Та йди сюди, скатай ти мій. Ой. Так. Посидимо, подивимось на річечку. Які гарні краєвиди. Так, вітаю. Всіх вітаю. О, ми якраз пролітаємо дуже гарну місцину. Боже, скільки людей випадає. Так, я не хочу з вами тут бодатися. Це щоб ви собі знали. Так, де там ось спа-салон Вовчика? Я хочу сюди. На процедури записувались. Полетіли. Полетіли. Сюди йди. Якраз оця автівочка нам і підходить. Її ми і заберемо. Її ми і заберемо. Так. Та де ти сховано, йоп твою мать. Хить, хить. Отличненько. Отличненько. Так, ну поїхали. Поїхали. Знаю, що це. О, все, блядь. Містер Бананос. Ну тобі в писандоху. Всяку хоп. От бігає щось тут бігає. Блядь, на нього. Ну що, поїхали. Що ти сковся, а воно, блядь. Я сучий. Ти що, блядь, тікати зібрався? Ну, побігай. Побігай, побігай. Тільки хутенько бігай. Хутенько. Ще не навчився бігати нормально, да? Тікати. Ну-ну. Бля. Зразу на ремонт. Так от, тільки приїхав і зразу в ремонт. Таке що в нас тут музичка? Музичка. З цікавого більше нічого. О, так, та ні, так і є. Отличненько. Тихесенько, щоб нас тут ніхто не злив. Так, треба, блядь, десь укриття під місточок. А ні, воно, блядь, сучий пень біга, блядь. Йоп твою, оце ти. Це ти хуткий, а? Господи. Як ви так бігаєте швидко? Та тебе ще й хриз... Ага. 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 Йоп твою мать. А та тут іще один, блядь. Сучий бляха пес. Йоп твою, як так? Якось стрьомненько. Угу, вилізна. Парижа. Так, ну ти цього залупашили, да? Так. Знаю, там автівочка була. Ага, на тому березі.
Сучий пес, не загониш ти мене. Не загониш. Ти не старався. Як би ти не хотів. Твою мать. От тебе я боюсь. Так. Їдемо. Туди давай. Швидкість, курва. Швидкість. Хорошо, йдем. Хорошо. Скинули петушару, блядь. Ці не скинули ще, да? Щось таке стрільнуло по мені так чикс. Опять звідкись. Сучий. Курва, блядь. Да, я ще такий, блядь. Та йди сюди, та йди сюди. Догралася холодочка. Ласка, дай ти мій. Ой! Ой, сука. І я догрався. <laughs> Да, ну да, згодний. Добре.
Walk around with them bills. Walk around with them bills. Walk around with them.